У Чернівцях зробили унікальну операцію на внутрішній сонній артерії головного мозку. Місцеві лікарі разом з київськими експертами врятували пацієнту життя. Про ризики і тонкощі процедури далі у сюжеті Олександра Докіїна.
Нейрохірургічну операцію провели за допомогою ангіографа. Сама процедура, за словами лікарів, тривала близько тридцяти хвилин. Але ці півгодини врятували людині життя. Адже нейрохірурги знешкодили тромбоутворення, яке спричиняє крововилив у мозок і подальший летальний випадок.
Це нова метода операції, вона полягає в тому, що ми не розтинаємо череп, ми не чіпаємо мозок, будь-які тканини, вони зберігаються так, як вони є. І ризик цієї операції для людини, бо завжди хірургія пов'язана з ризиком для життя, він становить не більше одного відсотку, скажімо так. Ризик трепанації, прямого доступу мікрохірурга десь в десять разів більше.
Нейрохірурги кажуть, що вже через чотири години людина зможе стати на ноги. Вони зазначають, альтернативну операцію за допомогою розтину черепа витримують далеко не всі, адже ризик для людини складає десять відсотків. Подібне оперативне втручання потребує спеціалістів, які в Чернівцях є. Серед них лікар-нейрохірург Олександр Карлійчук. Він розповів, як проходить подібна операція.
Катетеризується стегнова артерія, через неї вводиться катетер церебральний, і через катетер поступово група різних катетерів, мікрокатетерів, вводиться стент, який розкривається і перекриває доступ кровотоку в ушкоджену судину, в аневризму.
За словами лікарів, подібна операція коштує залежно від складності сім-вісім тисяч євро. Але експерти зазначають, що високотехнологічні оперативні втручання дешевші, ніж традиційна трепанація черепа. Зараз ангіограф, який дозволяє робити подібні операції, має лише приватна фірма, а міські лікарі можуть його використовувати в разі критичної потреби. За словами місцевої влади, сума на закупівлю подібного обладнання непідйомна, адже він коштує до одного мільйона доларів. Олександр Докіїн, Максим Демко, Чернівецький промінь.